Subaru Forester 2013 року, 2.5 бензиновий двигун, автоматична коробка перемикання та повний привід від Subaru. Чорний колір, офіційна машина, не бита, не фарбована, вся у рідній фарбі. 18-дюймові легкосплавні диски по комплектації, датчики тиску в шинах також у нас є, омивайка передніх фар. Прошу помітити, що морда в броні, тобто капот, крило і бампер. Безключовий доступ у нас є, тонування скла вже встановлене. Шкіряний чорний перфорований салон, підігрів передніх сидінь також є, он там дві кнопки. Електрорегулювання водійського сидіння, шкіряне мультикермо, круїз-контроль є, підкермові пелюстки також є в наявності. Датчик світла, датчик дощу у нас теж входить в комплектацію. 179 з гаком тисяч кілометрів має пробіг автомобіль. Автомобіль обслуговувався на офіціалі <clears throat> постійно. Старт-стоп мотору з кнопочки, дві зони клімату, ось така доставлена Android магнітола, має USB, AUX та Bluetooth. І камеру заднього огляду теж має. Ось так вона виглядає. Клімат повторюється на ось той бортовий комп'ютер, на якому ти маєш мінімальну інформацію про автомобіль. Тут у нас коробка автомат і два підстаканнички. Йдемо далі. Задній ряд сидінь у нас виглядає ось так, він теж з перфорацією, він в супер стані. Прошу помітити на ось цей пластик свій взгляд. Ну, новий просто пластик. Є центральний підлокітничок, два підстаканнички. Також так виглядає Subaru ззаду наперед. Ну, машина варта уваги, це я точно скажу. Є у нас електропривід багажничку, відкривається медленно, но уверенно, він є. Тут у нас величезний каргопростір, також можна скласти заднє сидіння, тут вже є отакий от ковричок для того, щоб ти нічого не пролив. До речі, докаточка теж є знизу. Рекомендуємо цей автомобіль, ну як не рекомендувати такого красення. Не битий, не фарбований, офіційне обслуговування вплоть до цього пробігу. Стан шикарний, бронь на морді, класний, перевірений часом Subaru Forester. Приїжджай до нас, купляй як за повну вартість автомобіль, так і 15% від тої суми відривай, це буде твій авансовий платіж, і від 1 до 5 років можеш взяти в лізинг. Велика окружна дорога 22, місто Київ, біля Жулянського мосту знаходимося. Ось так. Приїжджай та хапай авто на Хапай авто.